Я поставив задачу законодавству і законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на військовий час. А вже ж, я розумію, що така зброя не може діяти постійно в суспільстві, але на військовий час, я думаю, це допоможе. Чи підтримує це законодавець, я не знаю, але я точно запропоную, тому що ми розвиваємо демократичне суспільство. І дуже важливо, щоб не прикручувати гайки і не дивитись на кожного разу, а на той чи інший гострий, кричущий випадок. Ми повинні запроваджувати системні речі. І навпаки, до речі, ви згадали про антикорупційні органи, багатьом із хлопців і дівчат, які там працюють. Я дуже вдячний, але вони повинні пропонувати знов-таки системні рішення. Не вийде так, що просто сказати, у нас чогось не вистачає, нам трішки більше колективу до слідства доєднати. Цього замало. Системні рішення. Саме так бореться з корупцією. Що стосується прирівняння корупції до держзради на військовий час, я думаю, що це буде дуже серйозний інструмент для того, щоб навіть не думали. Ось і все. Але це не розстріл, це не сталінізм. Це якщо є докази, людина повинна бути за ґратами.
До закінчення війни це може бути прирівняно? Чи війна може закінчитися швидше?
Ми всі хочемо, щоб війна закінчилась швидше, але тим не менш це точно для того, щоб відповідний інструмент було задіяно як можна швидше, може швидше. І я думаю, що в парламент це отримає найближчий тиждень.
Угу.
І далі все на боці, гра на боці парламенту.